Святий Патрік крокує землею. сімнадцятого березня у багатьох куточках планети вбираються у зелене – традиційний колір веселого ірландського свята. Відзначають День Святого Патріка у Великобританії, США, Аргентині, Австралії та багатьох інших країнах. Навіть в Україні є ті, хто не проти хильнути ірландського пива, яке під час свята ллється рікою. У Чикаго на День Святого Патріка місцеву річку традиційно фарбують у зелений колір. У місті проходять паради, всюди можна побачити листя конюшини – символ свята. Не гірш ніж у Чикаго, Святий Патрік збирає прихильників у Сан-Франциско. Тут мешкає велика громада ірландців та їхніх нащадків, тож святкування триває до пізнього вечора. Паради на День Святого Патріка влаштовують також і в Лондоні, і в Дубліні, і навіть зовсім далеко у Токіо. У Білому домі теж пам'ятають про ірландське свято. Тут метаморфози сталися з фонтаном біля однієї з головних адміністративних будівель США. Святий Патрік вважається небесним заступником Ірландії. За легендою, у п'ятому столітті він боровся за волю країни. З сімнадцятого століття День Святого Патріка офіційно проголошений християнським святом. Жителям Ірландії, Північної Ірландії, острову Монсеррат та канадських провінцій Ньюфаундленд і Лабрадор пощастило більше за інших. Адже тут День Святого Патріка не робочий, і вони можуть дозволити собі добряче погуляти.